Орешник на них не подействовал, они ничего не поняли. А Зеленский, в принципе, не способен ничего понять. Вот сейчас они попытались атаковать, судя по тому, ну, там, юг нашей страны. Ночью были атаки на многие важные объекты, начиная от Севастополя, заканчивая Сочи. Попытка атаки, как рассказал сейчас Роман Голованов, Чеченской республики. Ну и чего дальше? Хватит! Вот просто. Ну, хватит относиться к происходящему, как вот сейчас они придут в чувство. Не придут они в чувство. Не придут они в чувство. Хватит заниматься чушью многим нашим блогерам. Вот это все пропало, либо вот давайте это сделаем, вот это. Побеждать в войне надо.
Вот к вопросу о конфискации наших денег. А чего ж их не конфисковать-то, Владимир Рудольфович? Ну чего ж не конфисковать деньги у людей, которые даже не пытаются себя защитить? Ну давайте вспомним, мы все прошли через улицу, кто московскую, кто в других городах. Мы же понимаем, что терпила существует только для того, чтобы его ограбить. Так зачем же мы выступаем в роли терпил, у которых можно безнаказанно отнять кошелек, и этот терпила утрется?
Знаете, я вот <clears throat> долго думал, смотрел, читал заявления американцев, назначение Трампа. Вот у нас есть разные мнения. Как поступит Трамп, мы узнаем только 21 января, на самом деле. Ну, это понятно. Но есть мнение, что ничего не поменяется, есть мнение. А вот я уверен, что поменяется. Вот сейчас уверен. И знаете почему? Не потому, что он наш агент или он любит Россию. Я поясню, из чего я исхожу. Смотрите, продолжать помощь Украине, ну, во-первых, это разделить с демократами последствия того, что произойдет. Он прекрасно понимает, что, так сказать, мы не отступим, и никакой победы там американцев не будет. Поэтому как-то двигаться, и более того, он поставит мир на порог Третьей мировой войны, а я напомню, он обещал своим избирателям, и за него голосовали, потому что он обещал это прекратить. Какой в этом смысл? Никакой угрозы, если Украина будет под нашим контролем, для Америки не существует. Мы обеспечим свою безопасность.
Самая страшная пугалка, которую пытаются втюхать западному обывателю, это ядерное оружие. Глава государства подчеркнул, что Россия никому не угрожает своим ядерным арсеналом. Он необходим как средство сдерживания в ответ на угрозы со стороны Запада.
Ускоренными темпами идет переоснащение армии и флота на современные образцы вооружения и техники. Например, доля таких вооружений в стратегических ядерных силах уже составила 95%.
При этом мы уточнили базовые принципы применения ядерного оружия, которые изложены в обновленных основах государственной политики в области ядерного сдерживания.
Интересно, что вот на фоне спокойствия, которое было в Министерстве обороны, ну, спокойствие же было. То есть такая никакой нервозности, никакой тревоги. Серьезная системная работа. Полное понимание, что делать в ближайшие годы, какие угрозы идут, никаких рассуждений о том, что все ради мира, мы готовы. Нет. Полное отсутствие малейшего доверия так называемым западным партнерам, понимание, что вероятность войны с блоком НАТО и Америкой высока, и никакие вздохи-ахи на эту тему не нужны. Переход на военный тип организации экономики и общества в целом, при этом четкое понимание, что мы не должны никому позволить экономику уничтожить непомерным бременем военных расходов. Поэтому да, Путин очень четко на эту тему сказал.
Гаразд. Поїхали далі. Сирія. Повертаємося знову до цієї теми, тому що там повалено було режим Асада. Ну, скажімо так, тут не те, що там прям Асад, якась незалежна особа, яка вела свою політику, зрозуміло всім більшою частиною, що все ж таки це був ставленик Кремля, який там правив твердою, нібито твердою рукою диктаторською, да? Але найголовніша мета правління Асада була це все закладено в Кремлі. Військові бази російські, які знаходились на території Сирії, прямий вплив саме Росії, фінансування напряму з Росії, все в інтересах Росії. Ну і там ми знаємо, що випливли деякі цікаві подробиці стосовно того, що через Сирію планували Об'єднані Арабські Емірати будувати в обхід інших країн нафтопровід, точніше великий газопровід магістральний, який би мав з'єднати Європу з ОАЕ. Він мав проходити через Сирію. І чомусь саме в ті роки, коли з'являється цей проєкт, раптом в Сирії розгорається війна, в результаті якої до влади приходить Асад. Да? І російський газ продовжує прямувати в Європу, а не, наприклад, газ, який мав прямувати, наприклад, з країн, східних країн. Ну, от це так. Причина війни, а чому ж так? Да? І зовсім якби не помощь, да, братському сирійському народу. Так от, режим повалено, звісно, і вплив Кремля і самого Путіна в на Ближньому Сході було майже вщент зруйновано. І от представник України в ООН Кислиця говорить про те, що Путін знає, що його портрети скоро перетворяться на ганчірки не лише в Сирії, але й в самій Росії. Да? Ми вже бачили, як повстанці розграбували палац Асада, да, і де <clears throat> серед інших предметів як розкошу, так і різних портретів були не тільки портрети Асада і членів його родини, а також його батька, який до нього правив країною 30 років, да, за допомогою СРСР, коли встановилась там влада його батька, ну, а також і портрети Путіна, от, які були перетворені на реально ганчірки, об які витирали ноги. Представник України при ООН заявив, що російський диктатор кидає на поле бою всі наявні резерви, намагаючись захопити більше територій. Йому байдуже на втрати, які в жовтні та листопаді побили рекорди і перевищили 40 тисяч солдатів щомісяця. Кислиця також спростував російську пропаганду про війну РФ і США. Ви можете вважати це нісенітницею, і ви будете праві. Але саме таку нісенітницю нещодавно поширив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в кулуарах міністерської зустрічі ОБСЄ на Мальті, публічно називаючи союзників України головними ворогами Росії. Кремль посилає сигнал залякування. Ми можемо зробити з вами те, що ми робимо з Україною. Тобто знищення енергетичної інфраструктури, балістичні ракети середньої дальності. Орешникам він там, значить, попогрожував. Кислиця наголосив, що роль РФ у Сирії зазнала невдачі. Далі крах авантюр Путіна в Африці та його поразка в Україні. Чому говорить Кислиця про Африку? Тому що якраз таки військові бази російські, які знаходилися на території Сирії, це були такі логістичні хаби і перевалочні пункти якраз таки для сил російських різного роду, законних і незаконних, ну, здебільшого все ж таки незаконних, різного роду ПВК, як великих, так і не дуже, для того, щоб підтримувати їх. От, ну, тепер цього перевалочного пункту, логістичного хабу, Росія позбавилася. І якось підтримувати свої війська в різних країнах Африки і підтримувати свої там інтереси стане дедалі важче. Тим паче вже там якби і місцеві в різних країнах Африки трішечки починають зменшувати контингент росіян, зокрема в Малі, вже декілька цікавих випадків було. Ну і плюс ще обвал союзницького режиму в Ірані та Лівані стався завдяки Ізраїлю. І тут також Росія втрачає ще досить потужних союзників на Ближньому Сході.